Благодатної, мирної, дай Боже, п'ятниці. Дай Боже мирної. Кожного дня не перестану благословляти мирної, доки не буде насправді мир. Хоча б від війни, а потім і мир між Богом і людиною. Брати і сестри, сьогодні навчаємося з доброї книги або фільму. То, власне, сьогодні буде до нас промовляти мультфільм. Ми на днях дивилися мультфільм, хоча саме словосполучення дивне. Ми дивилися мультфільм. Так багато було всяких акцій, так багато було всього протягом літа, що подивитися фільм або мультфільм – це вже диво. Мультфільм називається «Лука». Надіюся, кину в описі під відео посилання на нього. І там файних моментів є декілька, але особливо мені сподобалося це, коли там головний герой Лука не міг наважитися там на якийсь подвиг, на якесь випробовування, яке справді було досить ризикованим, то його друг йому сказав так. Каже, проблема знайома, то, каже, в тебе в голові говорить БРУНО. Уявляєте? БРУНО. Тобто, ти, каже, скажи, аби це розпочати, і аби це почати робити, то скажи «Сіленціо БРУНО». Ну, бо це італійці. Він каже, «Сіленціо» – це тихо, тобто це тиша. Тихо будь, БРУНО. БРУНО замовчи, бо БРУНО там перестань говорити. І почни говорити, і почни розмовляти, і почни робити, ну, це, що є ризикованим. Сіленціо БРУНО. Дуже файно. І це, слухайте, так дає нам підказку. Особливо, коли є в тебе якийсь певний крок, який треба стати, який треба ступити, а ти чуєш, що там внутрішній голос тобі починає говорити занадто багато перешкод. Не можна, не треба, не вийде, не піде, або ще щось інакше. Добрий вечір. Чи ранок? Коротше, добре. І коли тобі почне там твій внутрішній якийсь БРУНО, ну у нас може бути не БРУНО, бо у нас БРУНО це таке ім'я рідко дають, у нас може бути там тихо будь Вася, або закрий рот, там, не знаю, Тарасе, там, замовкни там Андрію, чи там ще хтось замовкне. І коли ми навчимося так говорити, тобто навчимося, бо я тепер бачу, що вже купа разів у моєму житті треба було от наважитися зробити цей крок. Ну, не знаю, назвіть його кроком відваги, там, чи кроком відчаю, чи кроком там особливого рішення, або ще чимось. Треба було зробити цей крок, і потім ти його не зробиш. Ну, бо там, бо цей тобі БРУНО у голові кричить, там, Вася, Тарас, Маруся, ще хтось там кричить, Василина.
А ти собі потім думаєш, а, я так треба було зробити, ну, якби я так зробив, а якби, а якби. То це файний момент. В цей момент треба навчитися, треба зрозуміти, хто там у тебе в голові сидить. Часто його звуть так, як ти, як тебе. Часто його звуть якось інакше. Часто це просто Вася якийсь. І коли навчишся, тихо будь Вася, закрий рот, Василю. Замовкни, тепер мені не говори. Треба було вчора говорити, або завтра поговоримо, але тепер не говори. Тепер треба наважитися і стрибнути. Тепер треба наважитися там і з'їхати з горки, як у мультфільмі. Тепер треба наважитися там і зробити цей крок відчайдушний. І тому подивіться, хто у вас у голові сидить. Подивіться, хто вам не дає зачасту зробити цей крок, і поставте його на лопатки. Спочатку подивіться фільм, для того, аби ви зрозуміли, про що йдеться, цей мультфільм Лука. Але потім викрийте того, власне, вашого БРУНО, котрий вам не дає це зробити, котрий вам не дає зробити крок рішучий, крок у невідомість. І, ну, ясно, що не завжди, бо бувають дійсно моменти екстремальні, бувають моменти, коли, ну, з тим БРУНО нічого не зробиш. Ну, добре, що він є, бо часом може тебе до розуму перевернути там чи життя зберегти. Але зазвичай він просто панікує. Просто це є якийсь там Василь у тебе в голові, котрий не дає тобі жити або не дає тобі приймати добрі рішення, або приймати рішення відчайдушні. При тому, що, зверніть увагу, ми особливо любимо, коли інші люди приймають такі рішення, і ми там захоплюємося, їм плескаємо в долоні, молодці, от ти мужик, ти там, от ти жінка справжня, ти там взявся і вирішив, взялася і там зробила, класно. А сам, ой, я знаю. Сіленціум БРУНО, тихо будь БРУНО, тихо будь Василю. Тому вичисляємо наших Василів, Брун і всіх інших, хто нам не дають приймати рішення відчайдушні. Не біймося їх, бо в крайньому, якщо дуже помилимося, то будемо мати впевненість, що так не треба було робити, <laughs> так чи інакше. Благословенної вам п'ятниці. І пригадую вам, що триває наша збірка для перемоги, де ми з фонду нашого допомагаємо військовим, потім переселенцям і всім людям, які зараз мають потребу, які живуть у потребі, яким треба у певних питаннях допомогти. І всім, хто вже брав участь, дякую, будьте благословенні. А всім, хто хоче, то пригадую, що картки і можливості, куди скинути можна ресурси, якісь є в описі під відео. Будьте благословенні, не давайте вашим Брунам, Василям, Марусям не робити вам якихось кроків до файних рішень, до чудових речей, до благословенних речей. Розпізнавайте і робіть цей крок впевнено, для того, щоб жити. Майтеся файно. Мир вам!